Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А мова про мирний план в лапках Путіна, те, що він видав. Правильніше то сказати, ультиматум і капітуляція України. Ну, хочу подивитись, чому йому, що це його так сподвигло, ну, окрім очевидного, да? Зіпсувати, власне, саміт миру. Ну і хочу подивитись, а що було б, якби Україна погодилась на такі умови? Ну, раптом, припустимо. Ну що, давайте, поїхали. <clears throat> Давайте для початку запитаю, що сподвигло. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що Путіна надихнуло видати оцей от його мирний план, який ось він вчора озвучив, щоб Україна там відмовилась від там 4 своїх областей і від Криму, да, в обмін на виведення військ російських. Покажіть мені, будь ласка, що його сподвигло, які там справжні мотиви. Скажіть вам правду. Соло. Ансус. Беркана далі. Аліс перевернутий, поясніть. Наутіс перевернутий. А, ну ясно. Та банально все насправді. Що ми маємо? Соло, Ансус, Беркана, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий. Соло, Ансус, Соло в даному випадку медіа, не стільки перемога. Медіа, ось, новини. Ну розумієте, ну забити медіа оцією от заявою, привернути до себе увагу, створити інформаційний шум, зокрема. Ну і да, таким чином відвернути увагу від, власне, саміту миру. Да? Показати, що от, мов, ну я такий весь гарний, о, да, я ось такий весь прям переможець, да, ну, соло руна перемоги. Ось вам пропозиція, мов, а ви такі сякі погані, не погоджуєтесь, ви не хочете миру, да, в такому плані. Ну, ось Беркана, да, вкинути інформацію, ось Беркана, щоб ріст пішов, розвиток, розголос оцього всього, да, інформаційний шум, медійка, оце от все. Ну, перебити саміт. Власне, це більше... Ну, це зрозуміло, це і на західні ЗМІ, але, як завжди, це більше всередину самої Росії, як завжди. Що, ну, ось Альгіс перевернутий, по факту, то, да, щось не дуже йому комфортно, розумієте? І це бравада така, що ось, дивіться, я ось такий лихий на коні, весь прям переможець такий весь. А ось по факту щось то воно не все гладко. Як всередині самого Кремля, так і по тому, що Путін знає, що там на фронті відбувається.
І Наутіс перевернутий. Ну, маніпуляції, ну, звичайно ж, ну що ж це ще може бути? Маніпуляції, шантаж, і погрози, і так далі, і тому подібне, да? От, мов. Ну, звучало ж там від путінських прихвостнів, що от, мов, це остання наша пропозиція, як Україна не погодиться, то далі, типа, приймаємо тільки капітуляцію. Ну, капітуляцію Росії ми з задоволенням приймемо, правда? Ну, добре, давайте. Ну, тобто таке. Давайте далі подивимось. Ну, тут, напевно, великий розклад розкладу. Що, власне, буде, що б було, якби Україна на оці от путінські умови пішла? Ну, припустимо таку ситуацію неймовірну, да? Ну, наші вже вказали, куди йому, по курсу руського військового корабля з такими заявами. Та і закордонні колеги теж так само відреагували. Ну, давайте, добре. Запитаємо альтернативне майбутнє, да? Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а що б взагалі чекало Україну, якби вона таки погодилась на оці от вимоги Путіна? Віддати повністю Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку і Кримську області в обмін на те, щоб Путін вивів війська із решти території України, щоб завершилась війна. Ну покажіть мені, будь ласка, що б Україну тоді чекало? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий, зразу б обман би чекав. Маннас, Єра, ой-ой, далі. Пуста руна, ну-ну. Ну, я розумію, що це альтернативний варіант. Отал перевернутий. Кано перевернута, ну що в результаті? Тейвас. Пипець би Україну чекав, якби на таке погодились. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Маннас, Єра, Пуста руна, Ото перевернутий, Кано перевернута, Тейвас. Лагус перевернутий, зразу обман, хибний вектор. Мало того, Лагус перевернутий, Маннас. Ну, багато жертв. Війна б не зупинилась все одно, що треба сказати. Зразу. Да. Ось Маннас, Єра, туди ж. Туди ж. Все туди ж, багато жертв, циклічний процес. Так це ж було вже, да? Та це ж було вже. Ну, тобто що, Мінськ би, який би 1, 2, а цей Мінськ 3 був би, да? Пуста руна. Ну, певна невизначеність ситуації, ну, ясно, альтернативний варіант, тому якби. Но, Лагус перевернутий, пуста руна. Ну, на радість нижчим силам, тому що оце от позначка на нижчі сили якраз.
Отал перевернутий. Ну, зміна влади б чекав. Ну, втрата території, очевидно, і зміна влади. Зразу. Ось, Манна, Отал, влада б полетіла б. Після такого б цього. Майдан, ну, до речі, чому ні? Може й так. Далі, Кану перевернута. Ну, обман би чекав. З Лагуза ось, власне, почали, тут би так само обман. Єра, Кано перевернута. Та це ж було вже, що називається. Це ми ж це вже проходили. Ну ось, обіцянкам Путіна вірити. Він розуміє тільки силу. А папери будь-які з ним цієї ламаної копійки не варті. Ну і ось Тейвас. Обман щодо чого, щодо Тейвас, щодо бойових дій. Та ніхто б нікуди не вийшов би і від України б не відчепився. Все рівно б війна продовжилась. Ну, очікувано. Хотів запитати, чи продовжилась би війна, нема сенсу, тут все показали. Ото вам такі гарантії Путіна, домовленості з Путіним. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, добре, давайте ще таке просили. Сюди ж. Чому Путіна так ковбасить саме від України? Ну, там же ж в НАТО багато хто повступав. Країни Балтії, Норвегія, Швеція, Фінляндія. І там щось нічого. А от Україна прям ні-ні-ні-ні. Ну, давайте запитаємо, що тут таке. Ну, добре, дякую за відповідь. Гаразд, поясніть мені, будь ласка, а чому Путін так ненавидить Україну? Покажіть мені, будь ласка, причини. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Не сповна розуму, ну це я розумію. Беркана перевернута. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий. Ох і набір. Ну, що ми тут маємо? <clears throat> Перт перевернутий, Беркана перевернута, Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий. А был ли мальчик називається. Ну, гаразд, що ми маємо? Ну, Перт перевернутий, Беркана перевернута. Психічні розлади. Ну, тут, ну, дослівно, якщо в даному випадку. Ось проблеми зі здоров'ям, з яким якраз з ментальним. Урус перевернутий. Ну, ось брак сили, розумієте? Брак сили, брак ресурсу. Ну, а в нас багато ресурсу, всякого різного країна, то в нас багато. Якби ж тільки, що називається, крали менше, да? То жили ми доволі непогано. Урус перевернутий говорить про те, що військова міць. Ну, якби, ЗСУ рекламу давати не потрібно, да? Всі самі все чудово знають. Ну, принагідно закликаю, донатим на ЗСУ. Донатим на ЗСУ. Зараз дуже-дуже благе діло, дуже потрібно.
Особливо, поки там американська поміч і так далі, ще не наситила як слід фронт. Хоча донат на ЗСУ — це в будь-який час гарна справа. Далі, Наутіс перевернутий. Ну, маніпуляції йдуть. Маніпуляції, шантаж і так далі. Маніпуляції чим? Якраз силою. Да? Ось відсутність сили, і в нього треба як Маріну. Да він навіть не стільки, ну, захопити Україну, да, зрозуміло. Ну якби вдалося з нас, скажімо, другу Білорусь зробити, да, поставити умовного Януковича, який би і без війни віддав би Україну. Путіна би це влаштувало. От просто взяти, маріонетку зробити, да? Ну, відповідно, щоб загарбати нашу силу, нашу армію, наш ресурс. Спить і бачить. Альгіс перевернутий. Да некомфортно йому. Ну от, ну тут ось окрім психічних відхилень, <laughs> психічних хвороб, є якби якийсь, ну, відносно більш-менш здоровий якийсь розрахунок, да? Чому воно так? Ну і Альгіс перевернутий, да, що дійсно як от угроза безпеці, да, що близько ми до Росії, і що ми як підемо в НАТО, то буде біда Росії. Ну я кажу, а що Фінляндія, там, Швейцарія, он, вступили в НАТО, Швеція там і так далі. І щось то Росія не дуже цей, і щось... Вони б так бояться НАТО. У них он через Берингову протоку НАТО там менше, ніж 4 кілометри. США, Аляска. Тому якби оця їхня хвилювання за НАТО, ну прям дуже смішно виглядає. Ну, одним словом, ось таке от іде. До речі, слухайте, тут ще цікавше. Да, Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий, дивіться, як певну буферну зону створити між, власне, Росією і НАТО, да? Що дійсно Україну як взяти як маріонетку, поставити сюди якийсь маріонетковий уряд, мов, це не Росія, то не наше, но в той же час, щоб уряд був маріонетковий. Ось таке от. Ой. Що тут скажеш? Психічно хвора людина. Неадекватно. Ну, що тут ще подивитись? Навіть не знаю. Ну, да, ну добре. Ну, <laughs> давайте подивимося. Таке цікаве прийшло. Давайте подивимося, а чи взагалі хоч хтось із наших партнерів серйозно, ну, розглянув оці от заяви Путіна, оцю пропозицію. Ну, заяви прозвучали, добре, мене цікавить за кулісами. Ну, взагалі, хоч хтось це розглядав, чи зразу покрутили пальцем у виска. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а хтось із наших західних партнерів взагалі хоч, ну, більш-менш серйозно розглянув цю пропозицію Путіна, щоб Україна здала Луганську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку і Кримську області в обмін на завершення війни? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Беркана перевернута. Вуньо далі. Лагус. І що в результаті? Альгіс. На диво. Ну що ж, не те, що я очікував побачити, хоча і не скажу, що сильно здивований. Що ми тут маємо? Феху, Беркана перевернута, Вуньо, Лагус і Альгіс. Феху, ну, проплачені Путіном, зрозуміло, накинулись на цю ідею, як прям собаки на голодну кістку. Да, зразу гроші впали. Проплачені, значить, ті, хто служить Путіну, ті, хто продався. Ну, загалом, ну, Беркана перевернута. Деградація йде, ну, тобто, прям дуже серйозно цю пропозицію ніхто не розглядав. Далі, ну, десь хтось би був радий, якби Україна на це погодилась. Ну, дійсно. Ось Лагус. Принаймні вони про це поговорили, да? Ну, ось якийсь там хід думок, розвиток якийсь був. Що до чого, ну, щоб собі безпечно зробити. Щоб собі зробити безпечно, щоб собі зробити комфорт. Альгіс якраз це і позначає, да? Тобто, ну, дійсно були моменти, коли це серйозно розглянули. А ну добре, гаразд, а тут цікаве питання назріло. Ну, відкинули цю пропозицію? Ну, а раз і серйозно розглядали. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а західні партнери наші в більшості своїй відкинули оцю пропозицію Путіна, щоб Україна здала Луганщину, Донеччину, Херсонщину, Запоріжжя і Крим, відповідно, в обмін на завершення війни. Покажіть мені, будь ласка, відкинули цю пропозицію? Скажіть вам правду. Гебо. Дагас. Беркана перевернута. Ну і що в результаті? Беркана перевернута. Ну, в принципі, розумію.
Зараз, зараз, зараз доходить інформація. Ага, все, зрозумів. Так, що ми маємо? Гебо, Дагас, Беркана перевернута, Кано перевернута. Ну, дивіться, Гебо. Якісь розмови про те були. Дійсно, це якісь переговори, це розмови і так далі. Це дискусія якась велася довкола цього. Але відбулася ось зміна ситуації, да? Якесь рішення було прийнято, і все. Беркана, деградація. Ні-ні-ні. І Кано теж обман, дурість. В даному випадку воно дійсно йде, да? Що як затуманений розум. Так, як вони то Путіна сприймають. Ну тому ні. Тобто поговорили, обсудили, прийняли рішення і послали за курсом російського військового корабля. Ну і чудно. А то було б весело, якби партнери б на це повірили в це і почали б на нас давити, мов давайте, здавайте свої території, прямо області ціляком здавайте, не тільки те, що на даний момент захоплено, і все, будемо завершувати. То було б, звичайно, да. Фініта ля комедія, як то кажуть. Ну добре, не настільки все погано, ну що ж, сподіваюсь, розклади сьогодні будуть цікаві, тема така специфічна трохи. Ну, але все-таки, думаю, було цікаво розглянути, що й до чого. Пишіть, до речі, свої здогадки, свої враження від таких от заяв Путіна. Про саміт миру, до речі, у мене окреме відео є ще давно, ну тому то окрема історія. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. Спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!